Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, до мене причепився мій електорат, тобто ті люди, які мене дивляться і слухають, із такими провокаційними запитаннями, що, мовляв, ви такий сякий, так, чому ж ви нічого не говорите та про е, протести, які відбуваються в Києві проти е, закону, який е, ліквідував незалежність НАБУ і САПу? То чого ж я писав про САП? САП – це така хвороба, так, коней, віслюків, вербля, верблюдів і, і так далі. Є така хвороба, так. Але вона може е, переходити і на людей. Так що закидати мені, що я е, нічого не сказав про це, що я не тримаю руку на пульсі і взагалі е, розмовляю і розповідаю про якісь загальні відсторонені від життя речі, наукові, там, типа знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Або там е, <laughs> політика, сконцентрований вираз економіки, або історія – це географія в часі, а географія – історія в просторі. Або географія – це доля, Наполеон, там, або ще там всякі сентенції, які геніальні люди, ем, або не створи собі кумира, там, і так далі. Створювали тисячі років для нас, ницих, щоб ми <laughs> хоч щось кумекали, що відбувається в цьому світі. Та будь ласка, ну ви хочете, ну у нас фактично зараз на сучасний період виникло дві Верховні Ради і два президента. Якщо ви хочете, щоб я вам щось розповідав про це, і не те, що хочете, а вимагаєте, та будь ласка. Ну, я знову фактологію вам. двадцять другого липня була одна Верховна Рада, яка прийняла закон про НАБУ і САП, так, який і сколихнув всі ці протести і не тільки в нас, але і за кордоном, в Сполучених Штатах Америки, в Європі.
в Євросоюзі. І друга Верховна Рада сьогодні, тридцять першого того ж самого місяця, і другий президент, який підписав все це. Чи це одні й ті самі люди? <laughs> Чи що відбулося за е, скільки там, дев'ять днів, чи ми та менше? Менше. Так. Ну, хай за десять днів відбулося. Що відбулося таке, що тоді була одна Верховна Рада і один президент, один голова Верховної Ради, який моментально підписав цей закон, і президент, який знову ж таки моментально підписав. І тепер тридцять першого числа, двадцять друге і тридцять перше. Знову ж таки, Верховна Рада конституційною більшістю триста тридцять один депутат, і там, здається, навіть ніхто проти, вона проголосувала за новий закон, і його тут же моментально підписав голова Верховної Ради, інший, видно, <laughs> інший президент. Ну як це? Ну, ні, ну ви, якщо так, ну думайте взагалі-то, що ви робите, за кого ви голосуєте? Ну як воно може бути так? Ну цікаво все-таки. Ну, це ж феноменальне явище у світовій політиці. Ну я не знаю. Ну самі подумайте, пошукайте. Я шукав, шукав в інтернеті, нічого подібного не знайшов. Що протягом там тижня Верховна Рада, голова чи спікер, чи хто він там Верховної Ради, і президент були одні в одній і тій же державі, в якій йде війна із ворогом, який вторгся на нашу територію. А через тиждень була друга Верховна Рада, другий голова Верховної Ради і другий президент. Держава в нас та сама, чи вже і держава інша? Цікаве запитання.